Ні, такого відчуття не було, тому що ми, в принципі, переглядали попередні ігри, і вдома команда діє надійно, старається, і команди Руху 2 і Білка тут втратили очки, зіграли нічию. Тому ми готувалися серйозно до гри і сподівалися, звичайно, на перемогу. Відверто скажу, не сподівалися, що буде такий великий рахунок. Ну, він приємний, але не було такого, що ми їдемо і знаємо, що ми з великим рахунком переможемо. Точно такого не було.
Декілька слів вже про підсумки сезону.
Ну, ми посіли третє місце. Звичайно, воно якби і вважається таким високим, але з іншої сторони, по регламенту воно не дає права грати в стикових матчах, тому це десь є така частинка невдоволеності. Ну, але в загальному команда непогано провела другу частину чемпіонату і дозволила нам піднятися на третє місце, ну, боротись до останнього за другу сходинку.
Скажімо так, сьогоднішня гра показала, що ми не дарма за тур до кінця закріпились на останній позиції. І ця гра показала Скалі, видно, дуже потрібна була ця гра. Не знаю чому, тому що вони не займуть, вони можуть тільки порівнятися з Рухом 2, але у них особиста зустріч, і Рух 2, ну, він достроково був на другому вже місці. Хоча ми з Рухом 2, який вище них, ми тут зіграли 0-0. Ну, десь, можливо, ми не вгадали з тактикою. Ми вирішили так, що остання гра, заключна гра сезону, можна подивитися молодь. Ми поставили там зразу трьох хлопців 2007 року. Ну, один доволі досвідчений захисник, він у нас довго двоє, вони такі новачки, вони толком і не грали. Ну, так, перший тайм відіграли, ну, 3-0, ми думали, ну, десь зараз вийдуть, зараз досвідчені, щось буде і так далі. А тут досвідчені вийшли і ну, ще 11-метровий там в кінцівки привезли. Ну, попали в психологічну яму після там четвертого чи п'ятого гола, і видно, бо, ну, намагалися зробити, що могли. Ну, Скала мене сьогодні дуже приємно здивувала. Дуже сильна команда. Вона грала як хороша і така, ну, скажімо так, дуже добре готова команда з вищої ліги. Тобто вони показували такий темповий футбол, вибігали, перекривали зони, там 9-8 чоловік у них отак вибігало, 7, 8, 9 чоловік. І потім назад повертались теж не менше 8-9 9 гравців.
Ну, дуже сильно виглядали мобільно. Хоча, ви ж бачили, перші хвилини там 5-10, ми непогано виглядали. І, ну, можливо, на них давила груз відповідальності. Тому що, ну, не могли в случаї перемоги, а вони знали, що ми тут дві нічиї нульових зіграли, і тут ще й мокро, там не те поле. Таке, ну, слизьке, ви ж бачили, перший удар по воротам ми нанесли, і в створ воріт. Але перший удар їх в ствір воріт закінчився голом, вони заспокоїлись, почали грати в свою гру, а у нас ще не виходило все. Ну, таке діло. Що можна сказати? Ну, я вже сказав, продовжуємо бити антирекорди, чи як рекорди, чи антирекорди. Ну, будемо знову робити висновки. Ну, важко щось сказати в наших воєнних реаліях. Тому ситуація міняється. Ви ж розумієте, одні гравці є, потім їх немає. Ну, так у нас весь сезон так починався. Ну, будемо вже планувати, виходячи із такої ситуації. Будемо намагатися. З нами вже на самому дні, з дна завжди легше підійматися. Коли ти ще не на самому дні, то можна ще кудись <laughs> впасти. А зараз ми вже на такому дні, що, ну, вже прибили все, що можна. Тому у нас виходу немає, тільки підніматися вверх.